Завжди маю номера телефонів тих людей, і ми можемо зв'язати ту людину з тою іншою, щоб вона розказала саме свої бачення, свої відгуки, свої враження, як це було, з чого вона починала і як це. Так само і я. Я рахувала завжди себе теж здоровою жінкою, тому що на БАДах більше 20 років, ніколи в аптеки я не ходила, також дбала за свою сім'ю, рідних дітей. І вдома в мене завжди на кухні, на кухонному столі було більше 20 баночок, це половина столу різних баночок. І це все було зранку, на обід, на вечір. Мої просто вже рідні і близькі вже від мене просто шарахалися, тому що куди на день народження не йшла, я всім дарувала подарунки, вітаміни, мінерали, бо всіх аби тільки здоров'я було. В результаті вже, каже чоловік, ти вже нас так замахала своїми тими вітамінами, дай нам спокій. І я все, я хочу, щоб ви були здорові. І знаєте, і коли мені Оксана з Олічкою розказали, Свєта каже, прикинь, вийшла на ринок такий продукт, що все є в одній капсулі. Я кажу, та ну, як таке може бути? Це ж неможливо, щоб все це зібрати, бо я розумію, що по окремості все має бути. А тут в одній капсулі. І коли я дійсно теж почула, що тут є вищі гриби, тому що я знаю, що таке кордіцепс, що є шиїтаки, ганодерма, і ці всі гриби, які входять до складу, я була просто шокована, яку вони роблять дію, і це в одній капсулі. Я думаю, як класно, що не треба ні за ким бігати, нікого не заставляти, особливо за своїм чоловіком. Я дала капсулку, і все, і спокійно цілий день. От саме чого я захотіла спробувати, тому що прийшов такий період в житті, мені було 48 років, і почалися вже проблеми клімактеричного періоду. Вже я переходжу в ту фазу, і як більшість жінок саме відчувають упадок сили, болі в суглобах і надмірна вага, з якою було важко вже справитися. Як до того я ще могла зробити собі там чистку паразитарну, чистку таку, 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 сісти на голодовочку, сісти на водичку, на салатики. Я керувала своєю вагою легко і без проблем. То тут уже останні 5 років я вже не могла справитися з вагою. Я намагалася її тільки стримати на отому місці, і щоб вона не пішла до гори. Тому що кожні свята, Різдво, Пасха в мене збільшувалися по 5 кілограм. Хоча я не накидалася на ту їду. Я казала, я вже дивлюся на ту воду, на той салат, і я вже пухну від них. Я не розуміла, що зі мною робиться. І кажу, я перепробувала масу різних, і інтервальне голодування, і таке, і таке. Но далі 85 кілограм мені не пускало. От, і в мене отак, 90 і до 85 це з горем пополам. Ото в мене така була, трималася вага.
Дійшли так, в мене болі з колінами, що я вставала серед ночі по 3 рази вночі. Треба було пити обезболююче, що я противник настільки аптечних препаратів. Ну тут так життя заставило, що я розуміла, що та печінка колись мені просто відмовить. Бо настільки цього ібупрофену в мене було, я носила в кожній кишені сумочки, бо болі були скажені. І коли я спробувала саме ЛЕВ-8 в перший день, в мене настільки була така окриленість, така енергія, сила, мені хотілося гори звертати. Я відчула, що в перші дні я почала менше звертати на болі в колінах, що я не встаю серед ночі, я не беру таблеток, мої болі починають щезати. Це мені дуже сподобалося, і в мене завжди все одна думка була, я боялася, думаю, щоб це ненароком не повернулося назад. Як це так? Я вже хоч кажу, в мене будуть останні гроші, ну, але завжди буде в мене вдома, тому що мені подобалося цей мій стан, моя енергія, тому що в той момент, перед тим, як вживати елеви, у мене була апатія страшна, от такий депресивний стан. До дитини я тільки гарчала, дитина каже: мама, як ти по телефоні з людьми можеш говорити, а до мене вдома гарчиш? Я розуміла, що дитина в цьому не винувата, але я з собою нічого не могла скоїти. Я бачила себе збоку, але з собою нічого не могла зробити. Оце якась така була постійно, я так як на взводі. І хотілося постійно спати, хотілося постійно прилягти. Субота, неділя приходила, я нічого не хотіла, я тільки хотіла лягти на той диван, щоб мене тільки ніхто не чіпав. Відключала телефони, тільки відпочинок. А тут такий драйв пішов, просто я не пам'ятаю, коли я днем лягла собі просто відпочити. От все якесь постійно в мене азарт такий, що хочеться щось зробити, хочеться кудись іти, з кимось поспілкуватися, поділитися своєю енергією, тим таким драйвом. І оце все якраз дає клітинне харчування. Тим самим моя вага за перший місяць пішла на 4 кілограми. Щомісяця я втрачала по 4 кілограми, але в об'ємах мої об'єми зменшувалися набагато більше. Я просто не прослідковувала, бо це було літні місяці, і в мене такий якийсь одяг був то вільний, то на резинці, там штани туди-сюди. І коли аж похолодало, я помітила, коли я оділа свої джинси, а вони з мене просто спали, коли були застібнуті. І я така була приємно здивована, думаю, опа, в мене є в шафі та поличка, де, як кажу, все в кожної жінки є, а вдруг похудаю. І я звернулася до такого одягу, що я фактично 2 роки я його не вдягала. І я туди влізла, так влетіла, так просто, як Ну, мені це сподобалося. І за 2-3 місяці це було 12 кілограм, але об'єми це були значно набагато більші. Мене люди по місті йшли, не просто не впізнавали, каже: "Свята, що ти з собою зробила?" Я кажу, що зле? Та ні, та ти помолоділа, та тобі мінус 10 років. Та ну просто хотілося літати. Мої коліна не скриплять, вони скрипіли страшенно. Я їхала на велосипеді, я йшла по сходах, чи до гори, чи до низу, вони просто скрипіли, як, я не знаю, як старий ліс, як ті дрова такі, ну куди не повернешся, і в спині, от всі кості в мене просто скрипіли. Цього немає. Венозна сітка моя сховалася. Я не реагую зараз на погодні умови, от, ці коливання, місячне затемнення, сонячне затемнення, оці метеозалежності в мене тої немає, а було дуже сильно. От і що хочу сказати, що мене коліна крутили, от так само на зміну погоди, це були болі в ногах, їх також немає. Я не відчуваю вже зміни погоди. Хоча я живу зараз біля Нью-Йорку, тут вологий клімат і дуже часто змінюються перепади температури, є то холод, то жарко. І ще рік тому я ще час від часу я ще це чула. Зараз такого я не відчуваю, і я почуваю себе ще краще. І от зараз мені скоро близько вже 50 років, у мене буде ювілей. Ну, мої дівчатка рідні, мої доці кажуть: "Мама, ну ти на 50-ку не тянеш". <laughs> Я кажу, це саме найприємніший мені комплімент, це мої діти, якраз що вони це, ну як скажуть правду, без перебільшень, бо, кажу, збоку хтось може там сказати так, щоб було приємно. А тут вже діти, що от і сестра каже, ну ми ніяк не можемо звикнути до тебе, що ти взагалі ну зовсім помінялася. І це все завдяки нашій капсулі. І так само міняються всі мої навколишні, всі мої друзі. П'є мій чоловік, п'ють діти. Так що я дуже рада, я дуже задоволена і дякую Олі Яремчук, Оксанці Саприці, що саме в той момент прийшли, коли мені це було найважливіше. От тому всім рекомендую. Дякую.
Дякую, Світланка, дякую. Я теж люблю тебе завжди слухати і бачу, що ти мене підтримуєш. Просто я кажу, бачиш, ти була в компаніях, ти була в БАДах, а я була таблеточна, я була лікарі, таблетки, і я взагалі нічого не мала спільного. Через то я почала вживати, почала просто розказувати, ну бо я не була в таких компаніях. А ви кажете, ну як, такі результати, розказуєш, людям допомагаєш, ну може ти ще візьмешся все-таки вже, що ти будеш в компанії не тільки споживач. І ото ти і Оксана Саприка, ви мене просто вже так дві підштовхували до того. А приїхала Оксана, дуже-дуже дякую, сонечко, вона ще мені помогла, тому що то трошки тяжко все те знати, коли я ніколи не була в компаніях. То будемо надіятися, не то, що будемо надіятися, а буде, що я буду і буде щораз більше і більше, тому що я обіцяла, що я того місяця мушу зробити 3 на 3. Отак. <laughs> Так, хочу надати слово. Світлана Савенюк, напевно, щось хотіла договорити, то вона ще коротко скаже. Світланочка, ви щось хотіли договорити?
Да, я быстренько, да. Я хотіла добавити.
Так, договоріть, будь ласка.
А основне, в мене, короче, там букет такий ух-ух, а у мене, виходить, 6, у мене все серйозно, 6 років тому я попала в реанімацію з відказом рухового апарата і здутими усіма органами. І через 3 неділі я починала заново рачки лазити. У мене тіло не слухалось вообще, і поэтому по ступенькам, по чуть-чуть, Господь Бог до мене прийшов Ісус, Він дав знати, що я буду жити, і я почала карабкатися. І що я хотіла сказати, я теж також проходила і чистки, їздила я забула, в Львівську, до Григорія Полоза, на голодовку, там чистки були серйозні, я там сознання теряла, кров Христа призивали. Два рази це було, 2 дня підряд там, ну, коротше, <laughs> лежала, тільки чула, що говорили. І на дієтах сиділа, і без всякого м'яса, без нічого вообще. І ви знаєте, нічого такого доброго не було вообще. І тошнило, і на ті стільки було плохо. А захотіла ще сказати за гінекологію заговорили. Я забулася. У мене була, я не знаю на сьогоднішній день, але у мене була міома, мені лікар казала 5 місяців вагітності. І поэтому у мене був гормональний цей збій, був клімакс, мене в жар кидало, мене тошнило, мені плохо, у мене в дорозі я ставала і в хати вийти не могла. Поэтому зараз воно набагато краще, тошноти, слава Богу, вже наче вже й давно нема. Є ще там жар, ну нема того, що взагалі було. Насчет міоми, насчет гінекології, я не знаю, в мене нічого не болить, але вчора ввечері на ніч в мене права сторона, так я чую по гінекології, так сильно заболіла, прямо такими дерганнями, знаєте, наче ще щось лопне. А я собі стала, так і стою, це хорошо, це хорошо, наоборот, не погано сторону, це хорошо. Поэтому оце отак іще. А, і ще за чоловіка, і ще в мене бонусом 7 чи 8 кілограм десь йшло, так?
Прошу.
І чоловік, він сам по життю, він мене спокійний. Але бувало отако зі мною, він отако може красніти, і прямо аж як психоне, аж дверями мог стукнуть. А це вже так давно, я куди? Спокійний такий вообще, такий уравноважений, такий, навіть дивись, мозги в нього краще працюють. Оце так, дякую.
Дякую вам, Світлана, за доповнення. Бачите, клітинне харчування, всі продукти працюють і стають врівноважені, спокійніші. Ну, от слухаєш результати один в одного краще і дивуєшся, що люденьки, а ви ще не вірите. Та ви як не спробуєте, ви не будете вірити, а ви не чекайте, на що ви тратите час? Я кажу, я почала, і я дякую Богу, що я зразу почала, а не відтягувала. Бо я кажу, а куди?
Дозбираю до операції, ні, нема чого. А спробувала і кажу, Боже, дякую тобі, що ти мене вчасно привів до тої капсули. І дякую і Оксані, що вміла розказати, а що Василь записав своє відео, бо я його знала. Таня Волошина, ви підняли руку по порядку. Включайте мікрофон. Ви ще давніше підняли, просто тут ми говорили, Світлана. Танюша, вам слово, сонце.
Доброго вечора. Доброго вечора всім.
Доброго вечора.
Я хочу сам сказати, ви дуже, хто от бачу, довго от приймає, ви дуже всі гарно просто виглядаєте, ну, шикарні ви жінки, ну, я такі, ну, просто дуже красиві.
Дякую, Танечка.
Я не бачу свою Світланку Петрашевську, чи вона є, бо вона мене до цього продукту підключила. Світланка, якщо є, обізвися. Є Світланка моя. Хочу сказати, мене звати Волошина Тетяна, я з Вінницької області, мені 26 років, молоденька проти вас, звичайно, але теж, як то кажуть, є свій букет проблем. <clears throat> Хочу сказати, що насамперед я приймаю вже 8 місяців, приймаю поки тільки Елеву, ну, по різних ситуаціях, приймала і, забула, як називається, що розтворяється такий сиропчик, забула, як називається, бо проблеми з пам'яттю, ну, старческий склероз, як то кажуть.
Нічого. Редженер може, ні?
Ні-ні, боже мій, я от не пам'ятаю, ну, буває.
Добре, потім Танюшу згадаєш, говори далі, сонце.
Так, насамперед, да, зразу я пила, Світланка сказала пити по половинці, бо тому що воно може от, тиск підноситись. Я по половинці пила, потім ціла, бо в мене було от, на своїх 26 років, на то время 25, в мене було давлення 160 на 100. Як для мене, для мого возрасту, це багато. Також проблеми з вагою у мене. Різко набираю, різко втрачаю, от нема постійно. Ну і по жіночу у мене гормональний збой був, і гінекологи, от багато гінекологів мені підтвердили, що на своїх 25 років у мене вже була ну, проблеми іменно по жіночому, що ніби, знаєте, органи як в старої вже бабці, так це так.
Кліматично вже в тебе було, як кліматично.
Дуже, да, так, ось цей,
А Світлана підказала, що ти пила бікето. Вона написала бікето.
да, умничка моя, спасибо. Бо мене, я ж не розумію, ну як, не пам'ятаю. І Світланка так, вона приїхала, ми по сусідству з нею, я от кажу, що в мене от такі проблеми по жіночому, тому що я не з Вінницької області, з Хмельницької, приїхала сюди, нікого рідних немає, нікого сама. Вона так, ми здружилися, я кажу, що от такі, це вона каже, ну ти попробуй, каже, а вдруг тобі поможе. Ну, я кажу, ну попробую. Ну, попробувала місяць, другий, бачу, що, як от багато казали жінок, що от і Почало ніби очищатися організм всередині, кажу, Світуся, що це відбувається взагалі? Знаєте, таке удивлення, зразу страх, що багато змін. І в мене дуже от, на лиці, на от, плечі, от тут, почала висип пішла, сип. Свята каже, не переживай, це так організм чиститься, каже, що у тебе от, все надлишкове, таке, каже, у тебе зачищається це. Я думаю, ну, слава Богу, я от вже от восьмий місяць, і, знаєте, багато от Свята не дасть збрехати, я дуже любила от приходити на чай пити, кажу, 2 ложки сахара мені, ну, солодкі любила. Я кажу, зараз ні, вже давай мені одну, бо кажу, бо для мене вже дві, то вже солодке. Перестала хліб їсти, я вам скажу, от діти разом зі мною, бо два сина маю, я кажу, а чому хліб не їсти? А ти, мама, не їш, та ми теж не їмо. Я кажу, я просто не хочу, а вам треба їсти, кажу, бо ви ростете ще. Знаєте, і от знаю, вже за останні, мабуть, 3 місяці, відколи я почала от п'ю от, ЛФ, в мене менструація пішла. Безболісна, як на удивлення, кажу, боже, я кажу, як для мене теж це як був як страшний кошмар. Я корчилась від болі, да, у мене є загострення ще по жіночому, от весна, осінь, зараз в мене загострення, в мене от, дуже просто були великі от, жіночі придатки, дуже болячі, вони такі, знаєте, от, кажу, вже відколи п'ю, і от воно, знаєте, болить, ну вже так, знаєте, як здаліка, десь така цей, вже такої раніше, як я просто валялася на кроваті, не могла встати, чоловік, та що ти придурюєшся, ти це, я кажу, так, кажу, бо тебе так скорчило, як мене. Кажу, ви подивилися, що хто придурюється. А я от втіхаря від нього ЛФ, тому що він в мене дуже суєвірний, це все неправда, це просто викачка грошей, знаєте, такі, ну, він в мене такий суєвірний мужчинчик. Я п'ю втіхаря від нього. Кожен день зранку я встала, тепленьку водичку, на Свята привчила до тепленької водички, що тепленьку водичку попити. Каже, це потім ЛФ я собі випила, цей, хорошо, пішла рухатись, бо моя дитина, це ж, розумієте, це ж везде кругом їж повно. Це треба дуже дивитися, бо, ну, як всі діти маленькі. І почала швидше, знаєте, ходити, раніше ходила і, знаєте, задихалася. Просто в мене от таке відчуття, що, ну, вмираю, вибачайте за слово. Зараз так, знаєте, налегке. От можу швидко йти і навіть не заморююся нічого. От з таким дуже, що, знаєте, я б хотіла, як би сказати правильно, вас чи подякувати от всіх, хто є, хто приймає ЛФ, хто є в TikTok, я от Світланку свою дивлюся, за ваше терпіння.
Бо того, що багато є людей, які, знаєте, так агресивно просто настроєні, я кажу до Світи, кажу, з моєю вспильчивостю, кажу, я б вам вже би послала на три букви, чесне слово. А от є, от дивлюся, от так гарно відповідають, як от культурно, як Світлана тільки що сказала, культурно, так по суті, от такі, так от, я кажу, я вже написала, що йдіть ви, не хочете вірити, не вірте. Ну, я знаю, знаєте, скажу, я теж вже більш така стала стриманіша, бо я теж, як от казала тільки що то Світлана, що така ніби от агресія, от така, кажу, от була готова порвати в пух і в прах. Ласка більш якась така, більш адекватніша, більш така спокійніша, та, іноді прориває, на от, бо на когось покричати, а ще коли, каже, а ще когось лучше когось гупнути. Це дуже вже рідко буває. Я кажу, це от, я не знаю, як таке спокійствие, я кажу, Світочка, вона коло мене, я її дивлюся, я нею пишаюся, вона в мене дуже така от гарна, така, не то, що жіночка, бо до жіночки їй далеко, бо вона така, як ну, молоденька, я скажу, хоча вона і в мами годиться. Ну, вона в мене умнічка, я благодарна, що вона в нас тут появилася, вона от мене настроєна, Таня надо, Таня, треба брати себе в руки, ти молода, тобі ще рано, щоб мати такі проблеми. Я кажу, ой, ти моя, спасибо, зайка. От може, кажу, я от, ну, часто не виходить заходити на зустріч, це зайшла от сьогодні, да, справді дуже багато людей, і от скільки багато гарних результатів, да, я похудала, ну, за 8 місяців я похудала на 15 кілограм. Є ще до чого, є ще, звісно, до чого стремитися, по мені ніби не скажеш, бо то, що я така ще, ну, що сама по собі в мене спортивна форма, в мене плечі широкі, така я, ну, не сказати, щоб витончена не була, але я чувствую, що мені легше, в мене правильно теж була з поджелудочною.
О!
Теж я зараз вже забулася, коли вона мене боліла, буває там, так, от не їм, не їм, щось різко не їлося, все, вже тяжко. Ну, це було того тижня, це було перед тим, я не знаю, може місяці 4-5. Я забулася, що таке желудок, що таке поджелудочна. Теж нерви, постійно мене теж тіліпало, постійно мене все боліло, теж не могла ні їсти, ні спати. От таке, знаєте, у вас стрес на мозку. Зараз якось себе чувствую живішою. І, знаєте, от до нас мають приїхати в п'ятницю лікарі, я, може, на слідуючу середу буду, я вам скажу, що вони скажуть. Гінеколог буде жіночий, що він скаже по моїй ситуації, які в мене будуть результати. Я думаю, що в мене вже почалися менструації, я думаю, що в мене, мама, все-таки все налагоджується потихеньку. Я кажу, не все зразу, потихеньку, не спіша. Я кажу, ще от багато хочу підключити, теж нічні Світуся мені підказувала, що треба їх підключити, каже, ти будеш лучше спати. І все-таки, каже, він до лева йде такий усилитель. І ще, знаєте, такі, би сказати, ну як не похвалитися, я пила, не було лева в капсулі, був лев в стіках.
Світуся мені казала, розводь половинку. Ну, я розводила, ну, маленький хлопчик, що йому теж дати. Ми з дитиною пили на пару. От чашку я половину того елеву розводила жидкого, ми з ним пили разом. Він я глоток, він глоток. Так ми пили. І от осінь, соответственно, ж багато зараз вірусів шкоди. Ну, соответственно, старша дитина принесла з школи чи ГРВІ, чи якийсь, може, вірус, я не знаю. І в нього, ви знаєте, була така сип, казали, що вірусне. Ми 3 дні, от він, коли от була вірус, коли пити багато води, то я йому розбавляла цей сладкий елевчик чуть-чуть, навіть не 1/4 розбавляла, то до того, що нам треба було пити, крім того лікарства, він пив елев. За 3 дні, я вам скажу, дитини ні температури не було, бо температура була 39,5. Ми вже хотіли його вести в больницю, чесно кажу, бо того, що ну, маленька дитина, це страшно. 3 дні ні температури, ні соплів, ні кашлю. От наскільки помогло, я кажу, я, знаєте, було таке просто шокове состояние, що як от такій маленькій дитині, ну, 2,5 рочки, я кажу, давала йому, Світуся сказала, маленьку дозу, і кажу, я була дуже задоволена. Також Світочка підказала, що можна елев капсулу розбавляти з водичкою і в носика закапувати замість обичних каплів, бо то, що дитина маленька, соответственно, в носа дуже не можна нічого ж такого бризкати. Я закапала, я не ожидала, знаєте, що в нього такий буде результат. Я на вечір закапала, зранку в нього от ручей оцієї всякої гадості. У мене, знаєте, такий був стан, просто ошарашений, я б сказала. Я дуже довольна, що от Світуся мене підключила, так, настойчиво. Кажу, ви теж, знаєте, зразу була така, ні, це якась фігня, це якась розводіла, бо то, що багато, я дуже вже довго, в мене вже 2,5 роки проблема іменно була по жіночому, думаю, та фіг воно поможе, вчити за слово. А тут, ну, просто я шикарна результати, ну, так, є до чого ще стремитися, ще хочемо ще вагу скидати, бо ще воно трошки мішає. Ну, я вже думаю, по тому, що я маю, я дуже задоволена. Дякую вам велике, що от є такі зустрічі, що даєте зрозуміти, що справді це воно діє, а не якась, як кажу, розводнуха. І спасибо, кажу, велике вам дякую за ваше терпіння, що ви так гарно можете пояснити, донести. Просто велике вам дякую, велике, величезне.
Танечка, і тобі дуже дякую, дуже дякую. Шикарні результати. Мінус 15 кілограм, сонце, то вже дуже багато. І повір, що от ти будеш гінеколога, будуть підтвердження, що в тебе вже великі зміни по гінекології, тому що ти сама кажеш, що вже були кліматичні зміни, хоч ти така молода. Тому Елев діє, і то, і ти вже зрозуміла, і це є підтвердження. Бачите, і дитині помогло. Дякуємо, Таня, дуже дякуємо за те, що ти теж з нами ділишся.
Я вам хочу сказати, ну, Примірно, я до Алева, ви почала пити в квітні місяці, до Алева я мала 115 кілограм. Якби на 25 років це дуже багато.
Прошу.
Бо то, що гормональний цей скачок, дуже воно мені повлияло. І всі от врачі, що вам треба худати. Ну, мені дієти не допомагають просто. Я сиділа на дієтах, вони не допомагають. Я ще таке відчуття, що я від них ще більше повнію. А це от мені дуже сподобалось.
Так, Танюш. Ви розумієте, що дієти, Танечка, дієта, ти ще після того більше набереш, тому що в тебе гормональний збій, і треба лікувати гормональний збій. А нас лікарі, ви худайте. Добре говорити, а тяжко зробити. А Елев, він все внормовує, він внормовує на клітинному рівні, тому що організм сам відновлюється і сам знає, де йому треба оздоровлюватися. І через то ти і худаєш, і гормональний фон міняється. Це є дійсно, ця продукція, це є новітнє. І я дякую Богу, що я почула про те. І так само ти дякуєш, що ти то почула, спробувала, повірила. А результати, ну то є шикарні результати, а буде ще краще, будеш бачити.
Так, надіюся, дякую вам гарно.
Дякую, Таня.